З вами сьогодні поділитися відгуком про свою лійку, котру я використовую вже півроку, всі її плюси. Про мінуси не розповім, тому що їх тут просто банально немає. Хто працює з хною, знає добре, як її тяжко відмити від шкіри голови, і серед волосячка залишаються мілкі частинки хни. За допомогою цієї лійки цього не треба, буде досить класна економія води. Друге, це класне змивання фарба цупра, пудра, хто як хоче, так і називайте, знебарвлюючі препарати, щоб далі тонування лягло коректно. Ну, а для себе я цю лійку, коли побачила, я зрозуміла, що це ідеальна лійка для промивання завивків. Перший розчин ми змиваємо по коклюшкам, по бігудюшкам. Якщо погано промити перший розчин, буде некоректна нейтралізація, і в кінці процедури волосся ще буде пахнути завивкою деякий час. Багато клієнтів скаржаться на те, що завивка – це класно, але десь місяць я ще пахну мокрою собакою. Це тому, що погано промитий перший розчин. Дивіться, який тиск води створює ця лійка.
Просто клас. Його навіть не видно.
До кінця кран я не відкриваю, тому що тут просто змиє нас всіх разом. Йому не треба багато води. Просто йдуть мілкі струї, які класно промивають. Коли включається водичка, йдуть бульбашки. І це для мене такого собі типу медитація. Ця лійка робить дуже класний масаж шкіри голови клієнтам. Щось новеньке – це приємні відчуття під час процедури, що також дуже важливо для нас, для майстрів. Рекомендую цю лійку всім майстрам, котрі люблять якість, котрі розуміють всі хімічні процедури. Крім того, лійка вам зекономить воду і найосновніше електроенергію, тому що багато хто використовує бойлер. Я, наприклад, використовую бойлер для нагрівання води, 30-літровий бойлер всього-навсього. Мені його вистачає з головою, тому що, мабуть, на одну процедуру змивання в мене йде в районі 5 літрів гарячої води. Всього-навсього 5-7 літрів гарячої води. Мені ця лійка зекономила воду і електроенергію, на процентів 60.